Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson. Розпочнемо наш сьогоднішній урок. Let's open our student's book on page seventeen. Відкриємо наш підручник на сторінці сімнадцять. Look, here we have the new topic. Подивіться, перед нами новий розділ нашого підручника. The title is Every Day. Заголовок або назва нашого розділу – це Every Day, кожен день. Look, here we have some new words. Let's listen and repeat them. Послухаємо та повторимо нові слова.
Sing a song. Vocabulary. Do my homework. Brush my teeth. Have a shower. Get dressed. Have lunch.
Let's translate the words. Перекладемо нові слова. Do my homework. Виконувати домашнє завдання. Brush my teeth. Чистити зуби. Have a shower. Приймати душ. Get dressed. Одягатися. Have lunch. Обідати. Now look at the exercise number one. Listen and point, then sing. Послухай та покажи, а потім заспівай. Подивимося з вами невеличке відео про те, як проходить день Майка.
In the morning I get up. I get up at eight o'clock. I have breakfast. I brush my teeth. And I go to school with my best friend Keith.
After school, he has lunch. He has lunch at three o'clock. He does his homework. He plays football with Keith and Howard. And then he has a shower.
Now let's have a look at the exercise one more. Now let's look at the exercise one one more time. Подивимося ще раз на завдання один. Listen to me and repeat, please. Mike's day. День Майка. In the morning I get up. Вранці я прокидаюся. I get up at eight o'clock. Я прокидаюся о восьмій годині. I have breakfast. Я снідаю. I brush my teeth. Я чищу зуби. And I go to school. І я йду до школи with my best friend Keith. Із моїм найкращим другом Кітом. After school he has lunch. Після школи він обідає. He has lunch at three o'clock. Він обідає о третій годині. He does his homework. Він виконує своє домашнє завдання. He plays football. Він грає у футбол. With Keith and Howard. Із Кітом та Говардом. And then he has a shower. А потім він приймає душ.
Подивимося на зображення, що навколо нашої пісні. Спробуємо підібрати для кожного із малюнків речення із пісні, у якому про цей малюнок співають. Picture A, малюнок A. Шукаємо рядочок, де нам скажуть, що він чистить зуби. It's this one. I brush my teeth. З'єднаємо малюнок та рядочок із пісні. Picture B. I go to school with my best friend Kiss. Draw a line, please. Let us see. На малюнку Сі ми бачимо, що Майк, скоріш за все, снідає або обідає. Тож з'єднаємо з вами, наприклад, цей малюнок із реченням I have breakfast, я снідаю. Та, напевно, можемо ще з'єднати із ось цим рядочком, де нам кажуть, що він ще й обідає. Letter D. He does his homework. Робить своє домашнє завдання. Picture A. In the morning I get up. I get up at eight o'clock. And picture F. He plays football. Now let's have a look at the grammar box. Подивимося на табличку з правилом. Нам хочуть з вами показати, яким чином ми можемо сказати, що ми щось робимо, наприклад, кожного дня або о якійсь годині. Наприклад, якщо я хочу сказати, що я виконую моє домашнє завдання кожен день, я скажу I do my homework every day. Every day – кожного дня. Підпишемо собі переклад. Every day – кожного дня.
He gets dressed at eight o'clock. Він одягається о восьмій годині. Підкреслимо перед восьмою годиною прийменник at. Ми з вами робимо це для того, щоб запам'ятати, що перед тим, як ми назвемо якусь годину, якийсь час, ми будемо використовувати саме слово at. At one o'clock, at two o'clock, at eight o'clock. You brush your teeth every day. Ми вже зустрічали з вами слова every day. І ми вже розуміємо, що це речення перекладається як ти чистиш зуби кожного дня. Зверніть увагу, що якщо в нашому реченні на початку мова йде про дівчинку, хлопчика або якийсь предмет чи тваринку, тобто це такі слова, наприклад, як he, she або it, ми будемо додавати закінчення s або ж es до тієї дії, яку ця людина виконує. Тому у нас з вами у слова gets є закінчення s, тому що речення починається зі слова he. He gets dressed. Нам з вами кажуть, що I get up, але he gets up. I brush, but he brushes. Подивимося з вами невеличке відео для того, щоб зрозуміти, чого до слова get додали літеру S, а до слова brush закінчення E S.
Hammy helps.
After school, I go to Max's house. We do our homework. Hammy helps. Hammy, no! We have some drinks. <sighs>
Ta-da!
We eat sandwiches. Hammy eats them too. Hammy! We tidy up. Hammy tidies up too. Oh no!
Look and learn. We eat sandwiches. Hammy eats them too. We tidy up. Hammy tidies up too.
Ми з вами бачимо, що після таких слів, як I, you, we та they, наше слово eat не змінюється. I eat sandwiches. Я їм бутерброди. You eat sandwiches. Ти їш бутерброди. We eat sandwiches. Ми їмо бутерброди. They eat sandwiches. Вони їдять бутерброди. Але ми бачимо з вами, що речення дещо змінюється, коли на початку з'являються слова he, she або it. Слово eat – їсти отримує літеру S. He eats sandwiches. She eats sandwiches. It eats sandwiches.
Eat. Eats. Tidy. Tidies.
У слові tidy – прибирати літера Y змінюється на літеру I перед тим, як ми додали закінчення E S, тому що попереду літери Y стоїть літера, що позначає приголосний звук D, літера D. Якби попереду літери Y стояла літера, що позначає голосний звук, ми би літеру Y не змінювали ніяким чином, а просто дописали би поряд літеру S.
Do. Does.
До слова do ми додали закінчення E S, тому що слово do закінчується на літеру O. А це і є одна із умов для того, щоб додати саме E S, а не просто літеру S.
Watch. Watches.
Watch – дивитися також отримує закінчення E S, а не просто літеру S, через те, що слово watch закінчується літерами C H, що, що позначають звук Ч. До речі, якби у нас у кінці слова стояли б літери S H, що позначають звук Ш, ми б також додавали закінчення E S.
Now look at the exercise number two. Прочитаємо, про що хочуть нам розповісти ці хлопці. I get up at eight o'clock. Я прокидаюся о восьмій годині. I play basketball after school. Я граю в баскетбол після школи. I get up at seven o'clock. Я прокидаюся о сьомій годині. I do my homework after school. Після школи я роблю своє домашнє завдання. Пропоную вам підкреслити слово eight та seven у розповідях хлопчиків, адже їх ми можемо замінити на той час, коли прокидаєтеся саме ви. Слова play basketball та do my homework ми також підкреслимо, адже ви зможете замінити їх на щось інше і сказати, чим саме займаєтеся ви після школи. And now open your workbook on page ten. Відкриємо ваш друкований зошит на сторінці десять. Look at the exercise number one. Подивіться, будь ласка, на перше завдання. Let's have a look at the pictures and write the words. Подивимося на малюнки та допишемо слова. Зверніть увагу, що якщо наше речення починається із таких осіб, як he, she або it, із нашими словами мають відбуватися певні зміни. Наприклад, have a shower – приймати душ. Слово have для he, she, it зміниться на has. Brush teeth – чистити зуби. Якщо на початку речення стоять слова he, she або it, brush отримує закінчення E S, адже слово brush закінчується літерами S H. Do homework. Якщо попереду стоятиме he, she або it, він, вона або воно, do зміниться на does. Додамо закінчення E S. Have lunch зміниться на has lunch. Get dressed на gets dressed. Go to bed на goes to bed. Let's read the example.
Karen goes to bed at nine o'clock. Карен йде спати о дев'ятій годині. Number two. Phil and Janet at two o'clock. Look, подивіться, в цьому реченні у нас з вами не одна людина, а цілих дві – Phil та Janet. Отже, разом це вже вони – they. Тому ніяких змін із словами відбуватися не буде. Phil and Janet have lunch at two o'clock. Have lunch. Have lunch at two o'clock. Number three. Rick his after school. Що ж виконує Рік після школи? He does his homework. Great. Rick does his homework. Звертаю вашу увагу, що homework – це одне слово. Number four. Jason every day. Look at the picture. What does he do every day? He has a shower. Good. Has a shower. Jason has a shower every day. Джейсон приймає душ кожного дня. Number five. Sasha and Anna at eight o'clock. Знову ж бачимо, що перед нами двоє людей – Саша та Анна. Тому ніяких змін із словами відбуватися не буде, бо це вони – they. Sasha and Anna get dressed at eight o'clock. Number six. Greg his at nine o'clock. What does he do at nine o'clock? Greg brushes his teeth. Він чистить зуби о дев'ятій годині. Now look at the exercise number two. Read and number. Прочитай та пронумеруй.
Sam gets up at eight o'clock every day. Сем прокидається о восьмій годині кожного дня. What picture is it? C. Good job. Put here number one. He brushes his teeth and has breakfast. Спершу він чистить зуби. B. І тільки потім снідає. Number three. Our today's lesson is over. Наш сьогоднішній урок закінчено. Побачимося у наступному відео.